Футболки та шкарпетки Friends лише 82 гривні за одиницю. Лот із 30 позицій вартує 2470 гривень. Вони йдуть в ось такому упакуванні, футболочки та носочечки в такому. Футболки жіночі представлені в цьому лоті в трьох різних кольорах. Ось така сіра буде, прямий крій, ось така біла буде, ззаді з надписами. Також буде представлена ось така чорна, просто з надписом. Розміри від XS до L. Носочки будуть в двох розмірах 39-42 та 43-46. Централ Парк знаменитий. Ось такі голубенькі, білі з голубим. Дуже гарні. Є сірі, чорні та світло-сірі. Нагадую, лот з 30 позицій вартує 2470 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.